Їх об'єднала любов до України і ненависть до ворога. Саме так говорять про себе військові 12-ї бригади спеціального призначення Азов. Професійне військове формування у складі національної гвардії України було засновано 5 травня 2014 року. І відтоді бійці Азову безперервно боронять Україну. Це перший підрозділ в Україні, який почав самостійно впроваджувати стандарти НАТО при підготовці особового складу, плануванні та організації бою. Ну а операції сплановані офіцерами і проведені бійцями азову розбирають у кращих військових академіях світу. Про важливі досягнення фундаментальні цінності та успішні оборонні операції за 11 років. Далі у нашому сюжеті. На на кожну зелену людину знайдеться цілий підрозділ, підрозділ чорних людей. Чоловічка слава нації. Це перше відео, яке майбутні бійці 12-ї бригади спеціального призначення Азов записали напередодні свого формування. Тоді, в травні 2014-го, учасники громадських організацій об'єднались, аби дати відсіч ворогу, який порушив територіальну цілісність України. Майбутня бригада спеціального призначення Азов була заснована 5 травня 2014 року в місті Бердянськ. Тоді новостворний батальйон, який був сформований з патріотів, відіграв ключову роль у визволенні Маріуполя. Блисковично проведена операція повернула місту жовто-блакитний стяг, що стало першою серйозною перемогою з моменту захоплення східних міст диверсійними групами. Згодом у взаємодії зі збройними силами України Азов звільнив Мар'янку від російських найманців. Також бійці Азову брали участь у звільненні Іловайська. Менш ніж за півроку батальйон був розширений до полку спецпризначення у складі Міністерства внутрішніх справ України, а згодом перейшов до складу Національної гвардії України і став окремим загоном спеціального призначення. З 2015 по 2018 роки підрозділ розвивався, вдосконалювався та доукомплектовувався, і, зрештою, став одним з найбільш професійних і підготовлених підрозділів української армії. А однією з найбільших битв для Азову стала 86-денна оборона Маріуполя на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Перебуваючи в оточенні, підрозділ у складі Маріупольського гарнізону стримував угруповання ворога. За 86 днів оборони міста. Бійці Азова ліквідували понад 3,5 тисячі окупантів. Ще 5 тисяч були поранені. Противник заявляв, що знищив нас, але Азов став ще сильнішим. Після важких боїв за Маріуполь бригада брала участь у контрнаступі на Запоріжжі. А влітку 23-го бійці відбили ворожий наступ окупантів на Луганщині. Ту ділянку фронту утримували тоді протягом року. Зараз ворог наступає на турецькому напрямку, і їх там стримують азовці. Навесні цього року на базі бойового досвіду легендарного підрозділу Азов було створено новітнє стратегічно важливе з'єднання перший корпус Національної гвардії України Азов. Досвід Азову стане м'ясним фундаментом для нового корпусу, котрий об'єднає п'ять бригад Національної гвардії України, які відтепер стають єдиним цілим заради вільної, соборної та сильної України. Вони не мали бойового досвіду та військової освіти, але понад усе хотіли захистити незалежність, цілісність та суверенітет України. Вони змінили обличчя української армії та стали одним з найбоєздатніших підрозділів в Україні.